Мене дуже лякає президент Зеленський. Мене лякає незнання того, що буде, але з огляду на певний мій досвід і спілкування із людьми з команди Зеленського, я розумію, що буде дуже складно, і мені шкода країну, яка опинилася в такому несвідомому нині стані, коли ти настільки вже стурбований тим, що тебе кинули, там, пообіцявши Мерседеса, давши Ланос, та, що, що ти обираєш.
Це ти про кого? Ти зараз про...
Я про те, що ми хотіли в дві тисячі чотирнадцятому, що обернулося в дві тисячі дев'ятнадцятому.
Угу.
Так от, коли, коли Ланос дали, то, в принципі, є можливість подати до суду. Але ми до суду не подаємо, ми е, торгуємось і беремо незрозуміло що, навіть не Ланос. Тому мені сумно.
Тобто в тебе є претензія те, що по-новому не вийшло, так?
Ну, мені здається, у всіх є претензія, що по-новому не вийшло. Просто питання, я ж кажу, Ланос все ж таки є. Тобто питання щодо того, що нічого не зроблено, щось було зроблено, безумовно. Але не в тій мірі, в якій би нам хотілося. І відсутність боротьби з корупцією і багато інших речей, про які, я думаю, в цій студії говорили сотні разів, я не буду повторювати. Але наші громадяни, ти знаєш, я спочатку, коли дізналася перші результати екзитполів, їх засуджувала, а потім зрозуміла, що, можливо, це крок очищення, який ми маємо пройти для того, щоб врешті включити мозок, можливо, так.
Ти розумієш?